Доброго вечора, друзі! Сьогодні хотів би поговорити про автодопомогу в Польщі. Саме автодопомога в Польщі, вона дуже потрібна багатьом людям, які сьогодні багато їздять або переміщуються по автострадах і по дорогах Великої Польщі. Що хочу одразу сказати. На сьогоднішній день група ентузіастів, автолюбителів створила авточати, в яких ви можете знайти допомогу, наприклад, в екстрених ситуаціях, на трасах, або якщо у вас зламався автомобіль, вам потрібен евакуатор, де знайти гарний сервіс, де змінити шини, як знайти автостраховку, де поставити автомобіль на облік та ще багато-багато іншої інформації. Це корисні чати, і вони вже працюють в одинадцяти містах Польщі, і в планах їх все збільшити і збільшити, щоб покрити всі міста Польщі. На сьогоднішній день люди постійно додаються і допомагають одне одному в цих чатах. Друзі, під цим відео я залишу посилання на цей чат. Ви зможете обрати те місто, в якому ви знаходитесь, але пам'ятайте, їх поки що одинадцять. Також ви одразу можете написати своє питання або допомогти тій людині, яка на сьогоднішній день потребує, можливо, саме вашої допомоги і, можливо, саме ваша порада або ваша відповідь, або ваша поміч може допомогти цій людині або в екстреній ситуації. Тому, друзі, прошу користуватися і поширювати. Слава Україні!